Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає канал «Моє натхнення» з Хмельниччини. Хочу показати вам свій город. От такий же в мене гіркий перчик зав'язався. Доцвітає лаванда. Вже починала і плодоносити малина. І жовта, і червона. Ремонтантна. Це полана. Вона така низькоросла. Багато малини цвіте. Тут багато різних сортів в мене ремонтантної. Перчик солодкий. Вже теж понав'язувався. Тут геркулес. Тут наші сорти перчику, які я щороку сію. Ротунда. Зараз будемо з чоловіком копати картоплю ранню. Рів'єра. А це після цибульки так цвіте календула. Дивіться, тут перець під ногами. Все позаростало після дощів, треба полоти. Помідори також бур'яні. Тут у нас ділянка вже була споляна з рів'єрою. Але вже після дощів знову наросло все. Картопля. Картопля ще там, вже погоріла. Будемо після рив'єри її копати. Біла роса.
Густий і різна картопля, більша, менша, а є такі, що мало картоплин, але вся велика. Але нам на насіння вистачить на другий рік. На їжу ми вже з'їли, то, що ми садили, а це буде нам на насіннячко. На ранню картошку на той рік. Вже де-не-де попадається навіть гнила. Є більша, є менша. Так, тут я щось не знаю, чи є корчик, чи ні. Зараз подивимося.
Сорт як називається?
Рів'єра. Рання картопля. Там нема корчика. Там десь ми пропустили ямку. Так. Разом прополюю бур'ян. Вже насіялась гануся після дощу. Оцей густий кущик попався. Попався в землі, земля чіпляється після дощів. Не хоче відставати. Так, тут я не знаю, чи це тут радочок чи ні. О, тут щось. Десь упала одна. Так, має бути тут. Ближче покажи, яка вона. О, який густий кущик. Десь картоплин 15 є в кущику. Знімай там ще, яка вона є. Ближче. Є лілії. Які вже перецвітають, бо йдуть сильні дощі.
Ось така квітка ремонтантна вже. Білосніжна.